Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Дякую, що зайшли, що завітали на мій канал. А сьогодні мені хочеться разом з вами зробити ще один салат. Так мені сподобався той салат, що я ось е, робила недавно із квасолею. Я вам раджу, приготуйте його. А ще сьогодні приготуємо салат із кисломолочним сиром. триста п'ятдесят грам кисломолочного сиру. Натерли два зубчика чесника сюди, укроп, присолили за смаком і дві столові ложки сметани. І це все треба перемішати. І це у нас буде нижній слой. Зараз ми його будемо викладати. Потім йдуть е, крабові палички і зверху у нас помідорчики. І ще майонез у нас поверх крабових паличок. Ось такий нескладний, із трьох інгредієнтів, можна сказати, не враховуючи сметану, чесник і укроп. І буде у нас такий смачний салатик. Виклали сир ми в салатницю, гарно його так утрамбували, ну не гарно, а так трішки злегка утрамбували. І викладаємо крабові палички. Такий у нас шар буде крабових паличок. Так. І майонез зверху. Сир у нас із сметанкою, крабові палички з майонезом. А зверху викладемо помідорчики. І буде в нас ось такий смачненький салатик. Так, достатньо майонеза. Так. І так, зверху ми поклали помідорчики, притрусили укропчиком. І ось такий салатик у нас смачненький получився сьогодні. Дуже цікаво. Із кисломолочним сиром, крабовими паличками і помідорками. Спробуйте, я вам раджу. Це дуже смачно. Так що готуйте на своїх кухнях для своїх сімей. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів!